Готові ґрунтосуміші. Готові ґрунтосуміші – це суміші, які вже приготовані, і ми можемо їх купити в звичайному магазині. Готові ґрунтосуміші бувають для орхідей, для кактусів і сукулентів, для цитрусових, для фіалок, для зелених рослин і пальм, для квітучих рослин, для хвойних і вічнозелених та універсальні суміші. Для орхідей. В склад субстрату для орхідей входить соснова кора дрібної фракції, створює для коренів рослини повітропроникний простір. Мох сфагнум дає дезінфекцію в субстраті і має функцію прибрати в себе вологу, вбирає в себе воду до двадцяти разів більше власної ваги і поступово їй віддає її. <clears throat> Він є природним компонентом і екологічним, і має функцію удобрювати рослини. Він розкладається і утворює корисні для харчування речовини, що сприяють росту нових коренів рослини. Деревне вугілля. Антисептик, який усуває поширення хвороб в коренях рослин. Вугілля вбирає в себе зайву вологу і розподіляє її по субстрату, що створює рівномірне зволоження. До речі, ви знали, що орхідеї ростуть на деревах в природі? Тому ми їх і саджаємо в соснову кору, бо вони ростуть на дереві. Для кактусів і сукулентів суміш торфів, подрібнений кокос, кокосове волокно, органічні добавки, перліт, вапнякові матеріали, пісок, мінеральні і макро-мікродобрива. Бачимо, якщо ми прийшли в магазин, ми можемо прочитати на упаковці, для якого виду рослин призначений даний субстрат. Ми бачимо, що написано кактус, і на ньому намальовані кактуси. Для цитрусових рослин, це для лимонів, апельсинів, мандаринів. В складі високоякісні верхові і перехідні торфи, біогумус, агроперліт, митий річковий пісок, мінеральні добавки та мікроелементи. Також бачимо, що на упаковці намальований лимон. Для фіалок в складі високоякісний верховий та перехідний торфи низького ступеня розкладання зі збільшеною часткою торфу великої фракції.
Для зелених рослин і пальм живильний субстрат, який виробляється із суміші торфів з додаванням подрібненого кокосового волокна, перліту, органічних добавок, вапнякових матеріалів, піску, містить повний набір поживних елементів, макро- та мікроелементів. Бачимо також, що зображені пальмочки на <clears throat> упаковці. Для квітучих рослин. Високоякісний верховий торф низького ступеня розкладання. Містить сапоніт, митий річковий пісок, мінеральні добрива, мікроелементи для квітучих рослин. Для хвойних та вічнозелених рослин. Низинний торф високого ступеня розкладу. Перекомпостована соснова кора, глина, пісок, мікроелементи. Бачимо намальовані шишки. Універсальна ґрунтосуміш. Це ґрунтосуміш, яка в теорії може підходити для будь-якого виду рослин. Вона найчастіше використовується для вирощування розсади. Суміш торфів з додаванням органічних добавок, мінеральних макро- і мікродобрив, перліту, вапнякових матеріалів, піску. Я думаю, якщо ви були сильно уважні, то ви помітили, що на кожній упаковці вказана різна, різний об'єм. Земля, торф, торф, земля, ґрунтосуміші вимірюються не кілограмами, а літрами, тому що він пухкий, об'ємний і його пакують літрами. Роблять тару определеного об'єму і заповнюють його, і вимірюють літрами. Ось ми бачимо, що він буває п'ять літрів, повертаємося назад, під п'ятдесят літрів, п'ять літрів, три літри, два з половиною літри, три літри. Тобто упаковка може бути від маленької до великої. Це максимальна упаковка, якщо я не помиляюсь, це сто п'ятдесят літрів. Дякую за увагу.